Вам коротке відео по Октавії, помиєм, зніму краще. Зараз просто тільки приїхав, був за кордоном і дуже, дуже багато роботи такої нагальної, не з усім можемо справитись. Помиєм, зніму вам, як вона буде помита, машинка гарна. А давайте по порядку, що за автомобіль. Дивіться, це Octavia A7, як видно, так? 2013 рік, 1,8 TSI, генерація друга TSI двигуна. Автомобіль має повний привід 4х4. А що це означає? Це означає, що у нього мокра коробка DQ250, шестиступочка, ту, яку ви, в принципі, дуже всі сильно обожнюєте. В комплектації задній парктрон, легкосплавні диски, чорний колір. Гарний чи не гарний, напишіть, бо будете зараз писати. Вважаю, що ідеально його покрити, звичайно, керамікою, щоб на нього менше сідала пилюка, тоді він буде виглядати такий класний. Кажуть, що чорний колір гарний, коли помитий. Ну, <laughs> напишіть в коментарях, як ви вважаєте, коли чорний колір гарний. Ну, я бачив, до речі, свій Passat, ви бачили, в мене був B8, я його покрив керамікою. Абсолютно інша машина, абсолютно інша адгезія в нього до води. Дійсно, якщо покриваєш керамікою, результат є. Захочете, ми покриємо, споліруємо і закриємо її керамікою. Якщо у вас буде на це бажання, тоді у вас вона буде виглядати, ну, набагато, набагато чистішою і набагато менше буде сідати пиль і вода на неї. Давайте далі. 4 електросклопідйомники, повний електропакет. Дзеркала з підігрівом і регулюванням, круїз-контроль, шкіряне кермо майже в ідеалі, 197 тисяч пробігу, автоматичне світло, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, є очечник, DQ250 коробка в ідеальному стані, ручка, до речі. У нас навігаційна система, також підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового скла, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, AUX, курсова стабілізація. В чудовезному стані салон, жодних претензій до салону немає в автомобіля. В загальному і задній ряд точно так само в ідеальному стані. Машинка виглядає, ну, як на мене, виглядає круто. Збережений гарний апарат, яким можна ще поїздити і поїздити. Ціна, друзі, ми стартуємо з 11 тисяч доларів. Звичайно, що до якогось незначного діалогу ми готові, якщо вам буде предметно цікава ця машинка. Також у неї присутній зчіпний пристрій, це фаркоп, яким, я бачу, напевно, і не користувалися. Давайте поглянемо на нього. Думаю, що так, він новий повністю, бачите, новий фаркоп. Навіть жодного разу не знімався з цієї ніжки. Ну, це, в принципі, бонус, тому що Ним нічого не возили, не таскали цією автівочкою. Всі ці штучки на місці. Так, тут у нас все теж на місці для полички. Ці штуки все на місці. Тут так само все класно, прекрасно. Все добре. Складається, звичайно, що цей ряд сидінь задній, якщо потрібно скласти великий, є шторка. Ну, от така машинка, друзі, в гарній комплектації, гарна Октавія на правильній автоматичній коробці передач. По блінах гальмівних часто запитуєте. Зад новий, колодка майже нова, ну, можливо, і нова. Передні бліни мають виробіток. Доїздити колодки, передні гальмівні бліни потрібно буде замінити. Гума Кумхо непогана. А по що там? Акустичне лобове вітрове скло 21-го року. Хто запитує теж про такі деталі, дуже часто для людей це є важливим. Давайте зараз пропікаю вам по лакофарбовому покриттю. Ціна автомобіля, повторюсь, це 13 рік, 1.8 TSI, повний привід, 4х4, без рижиків, без корозії, зі Швейцарії машина. Ціна автомобіля стартуємо 11, щось торгуємося. Якщо вам буде цікаво бігти забрати, друзі, машина брудненька. Відразу вибачаюсь, помиємо, знімемо класне ще раз відео, як вона виглядає. Виглядає вона гарно. Хто хоче знайомитися з детальними фото, друзі, Viber група. І ви в Viber групі можете побачити. Так, в нас переднє крило має щось схоже на якусь таку косметику, але це такий у нас товстенький окрас має вся машина, тому вважаємо, що це подвійний окрас. Так як майже вся машинка має приблизно 160 мікронів. Бачите? Вона вся фактично така, 160. Вся б'ється і капот, і дах. Побачили. Давайте тут. Це крило має, я так розумію, що косметичний напил. Десь отут частинку підпиляли. Ці двері у нас оригінал. Це крило оригінал. Так, низ кришки. Щось у нас пробився капельку більше, можливо, ще й низ кришки десь напиляли. Так, низ кришки теж напиляли. Ну, це не ми фарбували, друзі, це фарбувалося в Швейцарії. Жодного натяку на корозію немає. Ну, я так розумію, що низ кришки по якійсь причині теж пофарбували. Можливо, десь було Якесь пошкодження, ну але тут 180-190 мікрон максимально. Давайте ще також з вами пікнемо її проєми, для того, щоб ви переконалися, що автомобіль ціленький, не вдарений. Він-код я також вам надам. Проєми в неї теж товстенькі, бачите, 100 мікронів мають. Тут у нас він-кодик. Ви можете перевіряти по базі тачку. Ну, проєми теж, бачите, мають там 100 мікронів. Такі показники. Так, що далі? Давайте далі. Далі в нас болти крила не кручені. Розумієте, да? Що таке не кручені болти переднього крила? Якби був нюанс, однозначно тут би було б якась ситуація, крило точно би знімалося, якби тут проводилися якісь роботи, рихтовочні чи ще що-небудь подібне. Давайте проб'ємо задній проєм. Також покажу вам. Стійка, проємчики. Все б'ється одинаково, так як автівка має трішки товстіший окрас, то і проєми б'ються капельку товстішими. Маємо що ми маємо? Маємо два косметичних окраси. Частину кришки і частину переднього крила. Чисто такого зовсім-зовсім мінімального косметичного характеру. Так. Тут все так само, ідентично, аналогічно. Все добре. Ну, ви, звичайно, що приїжджаєте, перевіряєте, знову ж таки, демонструю, що болти не чіпані, не кручені. Так само аналогічно тут не знімалось, не крутилось. З якихось таких робіт, які би можна було зробити. Під капотом воно виглядає ось так. Коври, напевно, з такого, що би мені хотілося естетичного додати сюди кераміку. Ну, естетично, напевно, думаю, можна було б на цьому зупинитися. Технічно ходувати все в неї більш-менш адекватно, але, звичайно, що можемо перевірити на станції, якщо це вам буде потрібно. Приїжджайте, дивіться. Ще раз, ремарочка. 13 рік, 1.8 TSI, повний привід, 160 кінських сил, DQ250 мокрий робот DSG. В автомобіля два косметичних окраси, косметичного характеру без будь-якої шпаклівки чи чогось такого подібного. В комплектації легкосплавні диски, датчик світла, сенсор дощу, релінги на даху, задній парктрон, фаркоп, який ні разу, жодного разу не встановлювався. По салону комплектація, в принципі, в автомобіля приємна, є шкіряне красиве кермо.
Також присутньо підігрів лобового, навігація, така більша мультимедіа класна, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі. Дуже охайний, опрятний салончик, жодних подряпин, коцок якогось такого, таких історій немає. Подивіться, в якому стані красивому карти всі. Ну, машинка дуже охайного використання. Немає жодних натяків. Я так розумію, що діток тут ніхто не возив, нічого ременями ніде не побито. Подивіться, стан прекрасний, стан прекрасний. Тут ізофікси на місці. Зазвичай тут гублять ізофікси. Увага, вони губляться, коли возять діток. Тут, я думаю, не возили, тому що і проєми тут зовсім, бачите, не витерто, немає жодної пластмаски. Стан класний, якщо цікаво, оптика вся ціленька, бампера ціленькі, ну, якісь, можливо, мінімальні сліди використання присутні, так як автомобіль не новий. Але для 2013 року, для 197 тисяч пробігу, автомобіль в чудовому стані, косметичному і естетичному. Гарна Октавія. За недорого, як на мене, для повного приводу це ціна об'єктивно нормальна. 11 старт, щось поторгуємось, приїдете, заберете. Вихлопна чистенька. Тут двохстволка позаду, дві банки. Фаркоп, бачите, не використовували, заглушка заводська стоїть. По корозії відсутня, рычаги, як ви бачите, дуже і дуже приємні, гарні. Ну і все, друзі, проводите собі сервіс. Не знаю, можна ще, звичайно, заморочитись, поставити біледовські лінзи, фари і зробити з неї прямо таку конфеточку. Така автівка. У нас на майданчику місто Рівне, Млинівська 3А. Ви можете приїхати з нею ознайомитись. Всі інформаційні послуги по ній я вам надав. Якщо вона вам цікава, ознайомлюєтесь, б'ємо по руках, приїжджаєте, забираєте. Цікаво? Телефон в описі.